Всім здравствуйте! Сьогодні хотілося б поговорити про великого помічника кардіолога холтерівський моніторинг Е К Г. Що це таке? У мене особисто це є такий апарат, який ставиться людині, тобто ставиться на передню грудну клітку з електродами, і апарат вішається на шию. І з ним людина йде додому. Обов'язково людина має жити звичайним життям, займатися звичайними справами і забутися просто, що цей апарат на ній висить. Такий апарат допомагає діагностувати аритмії, допомагає діагностувати ішемічну хворобу серця та багато серцево-судин-, видів серцево-судинної патології, що недоступна іншим методам обстеження. Ставиться такий апарат від доби до семи днів. Коли ми ставимо холтерівське моніторування Е К Г, перше – це відчуття будь-яке дискомфорту в грудній клітині, відчуття аритмії, відчуття перебоїв, завмирання, високого серцебиття. Якщо є будь-який з цих симптомів, звертайтеся, допоможу знайти причину і вирішити вашу проблему, підібрати правильне лікування.